Щодня Бахмут зазнає обстрілів, під час яких гине мирне населення. Більша частина людей вже покинули свої домівки, проте ще залишаються родини з дітьми, які попри смертельну загрозу не можуть наважитися на евакуацію. У режимі 24/7 поліцейські під обстрілами піклуються про мешканців, які перебувають досі у місті.
Поліція зараз перебуває в місті Бахмуті. Вона, в першу чергу, це основна місія, це комунікація з усіма, починаючи з Збройні Сили України, госпітальєри, парамедики, комунікація в повному масштабі з військовою адміністрацією щодо надання гуманітарної допомоги. Ну і в першу чергу за поліцією залишається функція евакуація населення. Акцент і пріоритет ми робимо на сім'ях, де залишаються діти.
Працівники поліції докладають багато зусиль, аби вмовити та вивести тих людей, хто продовжує залишатися у місті.
Залишається близько 6 тисяч цивільного населення, з яких приблизно 190 дітей. Як привести приклад, місяць назад тут було близько 12 тисяч і 340 дітей залишалось в Бахмуті. Ті родини, які залишаються, в першу чергу, ну, вони розраховують на ту допомогу, яку щодня ми надаємо. Це гуманітарна допомога, медичне забезпечення.
Нещодавно до «Білих янголів» звернулася жителька міста Костянтинівки, яка попросила поліцейських вивезти доньку.
Планувати вивоз дівчини 17 років. Зараз з'ясуємо, де вона мешкає. Звернулись рідні, попросили її вивезти. Вона там проживає, начебто, зі своїм батьком. Але чому він її тут тримає? Ну, зараз будемо мати розуміння взагалі.
Це що за район?
Ну, небезпечний район околиці міста Бахмута.
Найважчим залишається при евакуації для правоохоронців це все ж таки вмовляння наших громадян, до яких потрібно знаходити такі підходи психологічні, що ми витрачаємо дуже багато часу на кожну евакуацію тільки тому, що ми вмовляємо людей.
Правоохоронці переконали дівчину та її друга евакуюватися до безпечного місця.
Мать лишена родительских прав? Нет. А почему она не находится в безопасном районе? Вопрос в том, что дети не должны тут находиться. Ты, если не хочешь жить у матери, вот могла бы запросто уехать к сестре, но не тут, в подвале.
Під час евакуації на околиці району, де проживає родина, почали прилітати снаряди. Аби не наражати дітей на небезпеку, правоохоронцям довелося перечекати у підвалі. Щойно вибухи скінчились, дівчину та хлопця посадили у броньоване авто та відвезли у Костянтинівку, де на них чекала мама дівчини.
Здрасте. Кого заказывали? Оксану заказывали? Вот.
Мама ждет тебя. Выходи, выходи, прыгай.
Нормально. Спасибо большое.
Нагадаємо, якщо ви вирішили евакуюватися до безпечного місця, потрібно звернутися за допомогою до евакуаційної групи «Білий янгол», яка працює на Бахмутському напрямку. Зробити це можна за телефоном 066 56 15 102.